Під час літніх канікул традиційно міська влада Подільська надає змогу сім'ям загиблих, зниклих безвісти захисників хоча б на мить відпочити від реалій війни, дарувати дітям нові яскраві враження. Цього разу вони вирушили до одеського аквапарку, де на них чекали водні розваги, сміх і безтурботні миті радості. Поїздка стала можливою завдяки фінансовій підтримці благодійного фонду «Загальна справа», який завжди долучається до важливих ініціатив для громади. Бажаємо всім гарних емоцій, неперевершених вражень, щасливого дитинства кожній дитині.
Сьогодні родини наших загиблих захисників, сім'ї з дітьми їдемо в Одеський аквапарк. Сподіваюся, що цей день вони відпочинуть гарно і трохи емоційно розрядяться, тому що саме ментальне здоров'я наших родин, сімей загиблих захисників зараз дуже важливе. Сподіваюся, що гарно відпочинемо і цей день пройде дуже гарно.